Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 21 листопада, і це 1367 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І починаємо, звісно ж, з Запорізького напрямку, з Запорізької області, з району Гуляй-Поле. Російські окупаційні війська за останню добу мали можливість закрити кишеню, яка утворилась на північ від Зеленого Гаю. Росіяни мали можливість захопити населений пункт Весела, взяти під свій контроль відповідну логістику на Гуляй-Поле до Затишшя. І фактично зараз ми говоримо про те, що питання Зеленого Гаю та Червоного, ну, воно вже вирішено. Тобто це питання часу, коли буде закрита кишеня Зелений Гай Червоний. Підрозділи, які знаходяться в цій кишені, маю надію, що будуть відведені до Гуляй-Поля. І далі ми з вами будемо спостерігати за тим, як росіяни почнуть процес інфільтрації в Гуляй-Поле з використанням як доріг, так і використовуючи лісосмуги. А тут я хочу звернути вашу увагу, дійсно є достатньо багато лісосмуг, які можуть використати росіяни для просування не напряму в лоба, як то кажуть, до Гуляй-Поля, а використовуючи обхідні маневри з виходом на околиці. Цього, на жаль, тут достатньо, і, відповідно, найближчим часом ми будемо з вами спостерігати за тим, як цей процес буде відбуватися. Сьогодні 21 листопада, і це фактично третій тиждень цього місяця. Можна було підвести якісь підсумки, що відбулося за цей третій тиждень, але все ж таки я це залишу на 22, щоб відбулася хоча б якась кореляція. Але можу зазначити, що ті показники, які нещодавно демонстрували деякі західні аналітики і заявляли про показники, мовляв, вже в листопаді буде захоплена територія України, яка дорівнює площі Берліну, ну тобто майже 900 квадратних кілометрів і багато чого іншого, ну воно не відповідає дійсності.
Так, ситуація досить складна, ситуація непроста, вона змушує досить оперативно приймати відповідні рішення, але більш-менш є локації, де ми можемо говорити про, ну, не стільки навіть покращення ситуації, чи остаточну стабілізацію, чи, знову ж таки, повернення ініціативи Силам оборони України, скільки хоча б на передбачуваність подій. Це Покровський напрямок. На Покровському напрямку все більш-менш передбачувано. А зараз в самому Покровську збережено ось цей статус, нейтральний статус загально того, що відбувається. Це контроль південної частини міста, це бойові дії в центральній частині міста і це контроль Сил оборони України з півночі. Тобто росіяни собі зараз контролюють переважно південну частину міста, в центрі відбуваються основні бої, Сили оборони України контролюють північну частину міста, а також логістику на Мирноград. Хоча російські окупаційні війська продовжують зараз тиск на Мирноград по різним напрямкам, використовуючи метод інфільтрації своїх диверсійних груп. Але тут дійсно ситуація, хоча б можна сказати, що вона передбачувана. Також я хочу нагадати, що напередодні з'явилась якась дуже цікава інформація щодо контролю російськими окупантами майже 20% території Сіверська. А вчора я пояснював, що це йдеться не про контроль, а появу на околицях перших російських ДРГ на саме південно-східних околицях Сіверська. Отже, дійсно, росіяни мали вихід на Сіверськ, але окремих диверсійних груп. Зараз не йдеться про інфільтрацію на рівні контролю російськими окупаційними військами цієї частини міста, а тому ті заяви, які лунали від деяких західних журналістів, і, до речі, чомусь вони були таким собі відлунням з заявами російських пропагандистів. Не знаю, чому це так відбувається, але котрий раз поспіль ми спостерігаємо саме за цим явищем, але вони не зовсім відповідають дійсності. Тобто ми бачимо перебільшення і маніпуляцію. Якщо говорити по факту, то ми говоримо про початок інфільтрації, перші спроби інфільтрації. Поки що вони відбуваються ефективно. А як воно буде далі, ну, зараз ніхто не може прогнозувати. Тим більше люди, які знаходяться, ну, скажімо так, не просто за кілометри чи десятки кілометрів, сотні, а інколи навіть тисячі кілометрів від зони бойових дій, але їм чомусь повинно бути краще, це бачити, і їм чомусь повинні всі вірити. Повертаємось до лінії боєзіткнення і зараз про Куп'янський напрямок. У росіян було просування і в напрямку населеного пункту, про який протягом останнього півроку я неодноразово згадував, але на ньому не акцентував багато уваги. Згадував його я як основну задачу, яка була поставлена для російських окупантів на період літнього наступу і підготовки до осінньо-зимового періоду. Осінній період вони з цим населеним пунктом провалили, зараз намагаються реабілітуватися на зимовий період. Йдеться про Борову. Справа у тому, що російські окупаційні війська, 6-та загальна військова армія при підтримці 1-ї танкової армії мала просування в районі Борівська Андріївка, Новоплатонівка. Відповідно, це на Борову прямують саме росіяни. Вони намагаються вийти на Борову і почати вже інфільтрацію своїх військ саме в цей населений пункт. Відповідно, вони використовують класику жанру. Тобто, якщо ми подивимось, <clears throat> як відбувається зараз просування російських окупантів, то не вздовж доріг, а вздовж лісосмуг. А раніше були побоювання, що росіяни використають прямий вихід через Копанки та Першотравневе, використовуючи Вишневе, Андріївку, Джерельне та Райгородок як основний напрямок удару, тобто по прямій. Але ні, вони вирішили піти в обхід, поступово просуваючись саме в цьому напрямку. І зараз ми можемо говорити про те, що дійсно Борова може опинитися найближчим часом також під загрозою інфільтрації російських диверсійних груп. Якщо пам'ятаєте, то приблизно десь, ну не приблизно, а десь з початку листопада я звертав увагу на те, що на Лимано-Куп'янській вісі, особливо по лівому берегу річки Оскіл, виникають проблеми з логістикою. Виникають проблеми з логістикою, оскільки росіяни починають брати цю локацію, саме цей напрямок, цю Лимано-Куп'янську вісь по лівому берегу річки Оскіл під вогневий контроль FPV-дронів. І дійсно це сприяло також просуванню російським окупантам, і зараз вони прямують на Борову, маючи таке підсилення. Поступово логістика по всьому лівому берегу починає страждати і серйозно. Це якраз та сама проблема, яка в свого часу поставила під питання ефективність оборони Покровська, поставить під питання ефективність оборони Костянтинівки, поставить під питання ефективність оборони інших населених пунктів, до яких будуть прямувати російські окупанти з можливістю проведення інфільтрації. Тому важливим аспектом є не тільки зараз по Лимано-Куп'янській вісі, а по іншим напрямкам безпосередньо це відновлення логістики або забезпечення логістики відповідним прикриттям усіма засобами, які є в наявності. І це, звісно ж, питання стосується не тільки прифронтової зони та безпосередньо по лінії боєзіткнення, а стосується і тих районів, які можуть опинитися якраз в епіцентрі бойових дій вже через декілька місяців, через півроку, ну десь приблизно так. Про це треба думати вже зараз. Друзі, дякую усім, хто дивився те відео, і нагадую, що ви можете його підтримати своїм лайком, підпискою, коментарем, репостом, ну а також порадити своїм друзям. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Відповідно, спонсори отримують цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на черговому огляді мапи бойових дій зранку на OBOZ.UA. Слава Україні! Слава нації!